Громада.
А що це відбувається у нас, скажіть, будь ласка? Доброго дня.
Здравствуйте, а ми ж з вами листуємося скільки?
Доброго дня.
Ви ж листи пишете кожен день. Ви Плотнікова?
Я не писала вам, я ще напишу.
Ви Плотнікова.
Да, я Плотнікова.
От ви ж пишете ці листи. Кожен день через випускницю 204-ї школи.
Скажіть, будь ласка, на яких?
День добрий.
Я на вас ще не писала, ще напишу.
Пишіть, пишіть.
Скажіть, будь ласка, на якій підставі у вас зараз це на законній?
Всі ж звикли на законній. На законній. Територія виокремлена Київрадою за школою.
А які закони?
Це територія Київрадою рішення за школою, але мешканці користуються, вся громада.
Київрадою.
А
Ага.
А як
як
Так а як тепер будуть користуватись оце, коли ви навіть
мешканці можуть користуватися, якщо паркан?
А калітки нема?
тропінку не в одній цивілізованій країні?
Як ви зайшли сюди?
Звідти я зайшла, а не від калітки.
А он калітка. А он і там можна зайти, і тут. Ви ж зайшли з собачкою сюди?
А скажіть мені, будь ласка, от ви туди далі, далі, далі цей паркан ведете, а потім куди ви його будете вести?
Не закінчено ж. Нікуди поки, от все. Все, отак от
Так, а на що тоді ти?
Вам нема.
наркомани нападають на дітей.
Так, а наркомани хіба, а наркомани хіба
А що це, якби не було нирка? А ви як вихователь, як освітянин займаєтесь, будь ласка?
Що ви смієтеся?
Я не сміюсь, я з вами це ви смієтесь.
Це наркомани вже не шкільного віку. Наркомани вже дорослі люди, які нападають на дітей, віднімають телефони, віднімають все на територію школи.
Ви розумієте, що ви огороджуєтесь в першу чергу від батьків, цієї школи.
Що це незакінчений паркан щось зміни? Що? Зміни, звичайно.
Ви розумієте?
Виключіть тут камеру, виключіть.
Так, ви, будь ласка, тут руками не махайте.
А ви теж чого ви тут руками?
Ви знаходитесь при виконанні своїх обов'язків.
А ви хто?
Я теж при виконанні обов'язків.
А ви хто? Ну, слава Богу, ну, слава Богу.
Значить, будь ласка, ми чекаємо міліцію.
Ми вас всі знаємо, вже Київрада всі знає.
А що ж ви думаєте?
<laughs> Так, а що?
А що ж ви думаєте? За вами не вистачає роботи, розумієте?
Ну, а як? Да.
Да.
Милиция уже перезвонила, уже и знает, что
Значить,
Да.
милиция. Вы говорите,
Так, тут
ага.
милиция вся уже куплена тут.
все по закону, шановний.
Нічого, антикорупційний комітет буде займатися.
Антикорупційний комітет хай займається згідно закону, все, все, все.
Значить, уже записали, значить, написали.
Працюйте, шановна, у вас 500 звернень, хай буде 1000.
Я ще раз кажу, ви зараз приймете лист, зареєструєте його у секретаря в присутності всіх.
Ми вам відповідаємо.
І будемо не тільки відповідати, будете перед Богом відповідати за те, що ви робите, відбираєте землю.
Хорошо, хорошо, шановна. Яку ми землю відбираємо? У кого?
Значить, я ще раз кажу, те, що ви відібрали у дітей, у інвалідів приміщення, загородили дитячу школу, а тепер, значить,
Яких інвалідів? Інваліди знаходяться, діти працюють, 1000 дітей в школі. Ви що?
я в курсі. Ми всі, ми в курсі.
Майте Бога в душі, шановна, майте Бога. Ви займаєтесь не тою справою, що треба. Займіться ділом.
Значить, іще раз.
Ділом займіться, шановна.
Так, а ну. Давай. Так, добре.
Нема чим зайнятися, займіться.
Оце обличчя освіти.
А це обличчя громади.
Оце зверніть увагу. Оце обличчя освіти, яке загорожує зелену зону, землю відбирає.
Лікуйтеся, жіночка, до лікаря, до лікаря.
Оце освіта, культура найвищого рівня.
Сними, сними, как она говорит, до лікаря.
Сором! Останні дні допрацьовуєте. Так.
Поняла?
А
А теперь она такая,
Нет, ничего.
чому ніхто не сказав і не спитав її, чи це власність школи?
девочки, перезвонила, подожди, перезвонил уже мент, я тебе сказала, уже ей
Да.
Мы тоже сказали.
сказал.
Да.
И они не приедут сюда, вот поэтому она и вышла, девочки, потому что ей уже менты перезвонили.
Сейчас, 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 подождите, подождите.
Отдавай ей письмо, там тут не о чем вообще разговаривать.
И не жди ту милицию, сама вот тут сними, да и
И отправляй.
Так,
все.
Она бы сама не вышла в жизни.
значит, подождите. Есть еще горячая линия.